Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Гоже, особливо тих, хто онуків мають, хай вони щасливі зростають. Прямо просимо за наших воїнів, особливо розвідників, яких нині свято. Святої неділі вас!
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Уманчани шоковані. Хасити вже відкрито зривають український прапор в Умані і кажуть, що це їхня земля і скоро все закінчиться. От і що після цього думати. Слова двох місцевих блогерів.
Украине придется принимать иммигрантов. И тут я очень много слышу о проекте «Новый Иерусалим». Мне присылают ролики, я даже посмотрел на каких-то недоумков, которые рассказывают о том, что евреи хотят забрать Умань и построить там еще один Израиль, Новый Иерусалим.
Господа, сионизм – это желание евреев жить на земле обетованной. Никто из евреев всерьез это даже рассматривать не будет, это какие-то страшилки про черную руку, отрубленные головы, это из этой области всерьез этот бред рассматривать нельзя. Исторический случай. Когда решали, где строить государство Израиль, была идея делать это в Уругвае, случай довольно известный. Но тем не менее, сионистская идея победила, и евреи хотят делать свою землю, то есть строить свое государство, там, где они были последние 4000 лет, на земле обетованной. Евреи еще по недавней переписи населения были в третьим национальным меньшинством, то есть украинцы, русских 10 миллионов было, и было в Украине полмиллиона евреев, они практически все, за исключением осталось 50 тысяч, уехали. Они уехали, вас забыли, и, в общем-то, большинство из них возвращаться в Украину не собираются. Вы только мечтать можете, чтобы они вернулись, что там делать, но этого не будет. В Украину вернутся кто? Таджики, арабы, афганцы. Вот у них перенаселение, у них огромная плотность, у них нищета, и у вас будет не новый Иерусалим, как вы боитесь, у вас будет новый Багдад или новый Баграм. И никуда вы от этого не денетесь, если при этом вы не начнете радикально менять свою экономику и социальный уклад жизни. То есть, когда я говорю, что Украина обречена на успех, я не скрывая говорю, что Украины либо не будет, то есть прежде чем вы примете арабов и афганцев, Украину распилят на запчасти. Закарпатье уйдет в Венгрию, Львовская область уйдет в Польше, остальное как-то поделят. Либо у Украины есть великий путь. Среднего не дано. Вы демографии себе подписали, среднего дано. Но у Украины есть другая великая возможность. Построив справедливое общество, общество свободных людей с низким уровнем налогов, ну, скажем, 20% или меньше платит любой хорошо зарабатывающий человек. То есть человек зарабатывает больше 100 тысяч, с него берут меньше 20% налогов, при этом обеспечивает безопасность, есть доступ к культурным ценностям, есть доступ к инфраструктуре. И в Украину будет очередь для того, чтобы переселиться в Украину, выучить украинский язык и жить в этих условиях, если эти условия гарантированы прочно и надолго. Сейчас произошел великий в мире демографический перелом. Если раньше люди боролись за чужие территории, чтобы выселить свое население, где было переполнение населения на чужие территории, это история колонизации Америки. То есть в Англии не помещалось то население, которое рождалось в Англии, и куда-то его нужно было девать, поэтому колонизировали другие территории, чтобы отселить население. Не хватало места. То же самое было в Испании, то же самое было во всех странах. То есть война была за территории, куда девать свое население. Об этом даже писал Гитлер. Не прошло 70 лет, все поменялось. Сейчас идет борьба не за территории, а борьба за людей. И вопрос, кого вы поселите на свою территорию? Бедных людей из третьих стран мира? Ведь к вам же не приедут арабские врачи и афганские профессора. К вам приедет беднота их стран. Вам приедут люди, которые в своих странах не могут читать и писать. Или к вам приедет интеллектуальная элита всего мира. Разница между тем, кто будет эмигрировать в Украину, заключается, какой экономический строй вы там построите. Украина, в которой низкий уровень налогов, Безопасная жизнь, доступ к аэропортам, близость ко всем культурным ценностям, прекрасный климат, прекрасная почва, прекрасная среда обитания, прекрасная экология, и ваше население растет. Сначала вернутся иммигранты. Те, которые уехали в Польшу, те, которые уехали в Ирландии, в Англии, во Франции. Вернутся. Если у вас будет жить выгоднее, чем в Бельгии. В Бельгии жить не сладко. Потом попросится обратно Лугандон. Потом вернется Крым. По той же причине жить выгодней. За ними посыпятся репатрианты, такие как я, мои дети и американские жены, и мужья моих детей. За ними посыпятся их друзья, если вы создадите налоговый рай, как говорит Балашов. Если за налоговым раем еще будет безопасность, стабильность и уважение к людям. Это не просто люди, которые будут приезжать к вам, это случайно взятые люди планеты, это элита. Это то, что называется сейчас, кстати, Польша объявила такую программу, Digital Nomad. То есть digital — это цифровой, nomad — это кочевник. Люди, которые зарабатывают высокие деньги и при этом не привязаны к конкретному месту работы. Ваш покорный слуга относится к такой категории. Программисты, сейчас психологи такими стали и так далее. Их становится все больше и больше. И в стране, в которой, как в Америке, человек, зарабатывающий полмиллиона, платит примерно половину этих налогов, если он переедет в Украину и с полмиллиона заплатит не 250 тысяч, а 20%, то есть 100 тысяч, этого достаточно, чтобы человек переезжал туда, при этом, если ему еще детям не превращают их в трансгендеров, если людей не чморят политически, если процветает культурная жизнь, то потянется огромное количество людей в ту страну, которая первая придумает такое общество.
Що ж, гарно розповідає цей чоловік москвоязичний. Але я нагадаю вам, як голова українського націоналістичного руху, слово Пресвятого Бога, Синьоокого Русу Ісуса, Пречистої Богородиці, Кароокої Марії, за те, що сповнились героїв і страдників України мрії, маємо надію ми покладати найбільше на націю свою і на тих людей, які найбільш побожного козацького роду нашого народу, та просити за сонячне воскресіння найкращих, найпотрібніших, особливо тих, які в останні роки загинуть у найважчій війні. І про це ще з 1995 року, як бачили на фото ви, мої соколи, я вдягнулися в оцю форму за благословенням Бога і Божої Матінки, військову, говорячи першими в Україні, що буде війна, що треба берегти людей наших від того зла, яке постараються робити бісові діти, і що Україну мають очолити справжні патріоти, а не всякі зайшлі, багаті і корисливі гендлярі та їхні прихвостні. Але, на жаль, не сталося так, як гадалось. І тому зараз в цій ситуації майже безвихідній, як пише Біблія Свята, робімо все, молімо Бога за скоріше пришестя, але, звісно, совісно живімо і кожен на своєму місці робімо те, що вважаємо за потрібне, звіряючи із тими позиціями наших попередників і сучасників, які нескорено борються проти всякої нечисті на нашій Богом даній землі. І в Україні мають керувати українці, християни, а не ті, які нам починають всякі обіцянки давати. І ті, які дурисвіти, кажуть, та це добре, що до нас приїжджають, гроші вкладають і все таке інше. Тому позиція моя однозначна, більш читайте її на Фейсбуці, пишіть запитання, що вважаєте за потрібно, дорогі мої, дам вам відповідь я, а поки що послухайте слово нашого патріота із міста Умані, козака Вадима Сікерка.
Бажаю здоров'я, доброго дня. Член громади міста Умані, учасник бойових дій. Скажіть, будь ласка, пустите мене туди, на Пушкіна, я вас не знімаю. Пустите чи ні? А хто перепустку цю сказав? Громада, я представник громади, я перепустку вам не давав можливості. У вас є постанова? До кого? А у вас є якісь документи, які підтверджують те, що я туди заїхати не можу? Знімайте тільки себе. Скажіть, є? Скажіть, будь ласка, мені, повторюсь, я вас не знімаю, можете побачити. Дивіться, бачите, тільки моє лице. Бачите збоку? Моє лице. Я вас не знімаю. Дайте мені якийсь документ, підтверджуючий, що я не можу сюди зайти.
Рішення номер 15 від 16.09 Уманської міської ради.
Від 16.09 якого року? Все, а можете показати мені?
У нас його немає.
Як нема?
Зверніться в міську раду, будь ласка.
А чого у вас немає? Ви ж повинні мати її.
Я вам називаю рішення, воно в вільному доступі, будь ласка.
Тобто рішення що член громади міста Умані не може зайти в Хасідський квартал. Шановна громада міста Умані, я звертаюсь до вас всіх, як і до цього мера проклятущого, який видав таку постанову, що член громади міста Умані не може зайти в Хасідський квартал. Уявіть, Конституція, органи місцевого самоврядування, всі закони, всі в сраку. Немає у вас такої постанови, так? Да? Перепрошую, перепрошую. Пане лейтенанте, у вас такої постанови немає, ні?
Ні, немає. Я назвав, вона в вільному доступі.
А чому у вас це?
Будь ласка, зверніться в міську раду.
У вас 65 стаття чи 62 Конституції України вам не можуть заборонити.
Тут не діє. Тут не діє, бачите, дивіться, ось ми...
До третього пропуска. Там вона.
Братан, пожалуйста. Тобто у вас постанови нема, вона є в вільному доступі. Тобто, згідно Конституції, згідно наших всіх прав, ми сюди зайти не можемо, нормально. Тут охороняє, дивіться, поліція, хто там ще?
Нацгвардія, да? Ні. Не бачу. Поліція особливого призначення, а ми не можемо зайти. Дожилися, ребята, 5 балів. Що ви скажете мені далі?
Я вибачаюся, ми можна вам пожати просто руку, що ви така людина, яка за справедливість.
Давайте.
Вибачте, гарно.
Ви молодець.
Хоч хтось один, да.
Тримайте.
Так от, ребята, я вам всім, Уманська громада, кажу, якщо закінчиться це візит цих хасидів, я вас дуже прошу організуватися і вирішити питання, чому уманчанин не може пройти на вулицю Туристичну. Я не виню зараз ні поліцію, ні склад, вони мають наказ. Питання, від кого наказ? Від вас, громада. 5 балів, поздравляю, дожилися. Все, всім з Богом.
Всем привет, дорогие друзья. Вчера в Умане туристы сняли флаг Украины с флагштока. Флагшток стоит голый, а полиция не пускает активистов повесить флаг и говорит, что у вас нет определенных пропусков. Ну, посмотрите, кто не видел это видео, посмотрите, гуляет уже в ТикТоке. Как вы думаете, это уже перемога чи ні? Особенно напишите те, кто говорят, там, чому не державною або що щось. Просто вдумайтесь, вдумайтесь, приехали к нам туристы, сняли флаг Украины, это вот мы бы куда-то приехали или, ну вот, просто сняли, что бы с нами сделали? Или вот давайте просто на секундочку представим, на территории там, ну, в Турции, руководитель Турции является по национальности украинцем, и в их парламенте 100 украинцев представляют більшість. И они управляют Турцией. Ну, где-то такое вообще может быть? Ну, или, например, в том же Израиле. Скажите, где-то может такое быть, чтобы украинцы управляли Израилем? Да нет, нас там оттуда выгонят. Почему же мы, украинцы, сильные люди, но нас обманули? Почему же мы позволили уже 30 лет управлять нами именно? Я не против всех евреев. Дело в том, что большинство них это нормальные люди. Просто есть определенные движения, которые именно у них четко прописано в планах захватить власть во всем мире. Неважно, каким способом. Это также касается и в Украине, и в России, везде. Практически во всех странах СНГ захвачена власть. И все недра, все корисні копалини, все это не идет на благо людям. То есть людей отбирают, продолжают. Ну вы просто вдумайтесь. Мы стали физособами. Мы получаем, кто не знает, что такое фізособа, в юридическом справочнике международном написано: фізособа – це людина, яка не має прав на корисні копалини або багатство страны. Ну вот, то есть <clears throat> официально, когда нам присудили, помните, идентификационный номер дали, и мы получаем документы в иммиграционной службе. То есть мы иммигранты на своей территории, по документам мы никто здесь, никто. И у нас никто ничего не спрашивает, просто делают вид, что мы кого-то выбираем, а на самом деле почему-то выбираем уже 30 лет. Ну, посмотрите, кто у власти. И кто вот сейчас, кто приехал в Умань. И почему они сняли флаг Украины. И за что вообще воюют люди. За что? За то, что продали всю землю. Просто подумайте. Тот полицейский, который не пускает, Активиста показывают удостоверение. Вот на этом удостоверении все знают, написано с другой стороны полиция капслоком. А на самом деле там должно быть написано посвідчення. Но там этого нет слова. Почему? Вот вдумайтесь. Вот напишите, кстати, в комментарии, почему полиции выдают такие документы, которые не соответствуют зразку. Ну, то есть, что мешает там 100 тысяч гривен взять и напечатать всем на пластике нормальные удостоверения? Но нет. С 2018 года уже 6 лет, как это происходит, было это постановление, но до сих пор никто это еще не поменял, эти удостоверения. Почему? Вот подумайте. Я обращаюсь как раз к полиции, к ТЦК, к людям, которые сейчас охраняют эту власть. Поверьте, ребята, ничего хорошего из этого не выйдет. Вы же, наверное, сами видите, что Украина идет ну совсем не туда, и нас просто тупо уничтожают. Просто берут, как скот, везут и уничтожают. Поэтому, обращаясь к полиции, будьте, пожалуйста, с народом, будьте с народом, потому что вы и есть народ, потому что не кто-то там, не кто-то, не евреи нас уничтожают, а именно мы сами себя уничтожаем. Мы сами себя уничтожаем. Люди, задумайтесь, задумайтесь. Полиция, пожалуйста, будьте с народом. Давайте, пожалуйста, менять эту власть. Президент уже не действующий, влада не действующая. Нужно новые выборы. Все, всем пока.
Умань трясе. Першими по скупу нерухомості в землі в Україні зараз є ізраїльтяни. В західному світі змішання різних рас сталося вже давно, пише Юрій Погребний. Африканці, індуси, араби, азіати, європейці, євреї – всі перемішалися і утворили політкультурні соціуми. А зараз там ще й українські жінки понароджували українонімців, ірландців, американців, арабів, турків, поляків, іспанців, португальців і так далі. То чому журитися про те, що знелюднену Україну заселять представники бідних народів Африки і Азії? Та те, мабуть, і плану світа. Українських чоловіків забирає війна, жінки з дітьми виїхали, а свято місце, як відомо, пустим не залишається. Тому нам треба готуватися до появи тут афроукраїнців, афроукраїнок, україно-палестинців, православних мусульман, хусидохристиян, християно-буддистів і таке інше. В конспірологічній версії про масове переселення в Україну євреїв я не вірю, бо євреї дуже прагматичні і не поїдуть в руїни. До того ж, у нас взимку холодно, і всі ж іноземці будуть розмовляти різними мовами, і про Шевченка вони не чули, і цінності та традиції вони зовсім відмінні від наших, і гімну нашу вони не співатимуть. І стало з часником не всі вони їдять, і самогон не всі п'ють. Тож готуємося до політкультурності, вивчаємо арабську і китайську. В той же час литовський блогер записує наступне: українці все частіше задають до влади критичні запитання, як військові, так і звичайні роботяги. Вчора потужно висловився військовий, який відкрито заявив, що українські землі звільняються від українців, йде геноцид і влада у дечому підігрує окупантам. Таке враження, що світові потрібна Україна без українців. Зокрема, всім потрібні наші землі, починаючи від окупантів росіян, закінчуючи угорцями та арабами з євреями, які сплять і бачать та мріють про Умань як про нову Мекку.
Вже з'являються поки що не перевірені вкиди про переселення хуситів та інші паломників на територію РФ. А союзники під шумок скуповують землі на ринку землі України. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Ми сила. Дякую за підписку на канал наших друзів НАС.Інфо, на наш канал. Єднаймося. В молитві і боротьбі, дорогі браття і сестри українці. Злу не даймося, на краще сподіваймося з Богом, Богородицею, всіма святими і великим Кобзарем.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
На землі є багато рік, та у серці моїм Дніпро, і найкраща з усіх сторін, де коріння моє росло, вітром овіяна, сонцем звеліяна, росами скупана, землею омріяна, пісня поспівана, цвітом уквічана, землею намолена, Богом увінчана, це Україна моя. Тут апостол молився Андрій, у землі цій святій ступав, на одній з високих гір, хрест Господній тоді підняв, вітром овіяна, сонцем звеліяна, росами скупана, землею омріяна, пісня поспівана, цвітом уквічана, землею намолена, Богом увінчана, це Україна моя. Україно могутня ти, хвали Бога своїх висот, сон Печерських святих стоїть, молить Бога за наш народ, вітром овіяна, сонцем звеліяна, росами скупана, землею омріяна, пісня поспівана, цвітом уквічана, землею намолена, Богом увінчана.
Це Україна моя. Це Україна моя.